Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Москаль Віталій Миколайович, солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади. Народився шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Юхново Іркутської області, Росія. Його батько проходив там строкову службу, де й познайомився з чудовою дівчиною Зоєю. Закохався та одружився. Після звільнення в запас молода сім'я переїхала жити в Долину, на малу батьківщину Миколи. Віталій ріс активним і товариським хлопчиком. Мав молодшу сестру Марину, яку дуже любив. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року пішов до першого класу Долинської загальноосвітньої школи номер чотири. Відтак його перевели у сьому школу, а закінчив п'яту. Навчання продовжив у Калуському вищому професійно-технічному училищі номер сім. Здобув фах електромонтажника. Упродовж сімнадцяти років працював за кордоном. Власної сім'ї не створив. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитися осторонь подій, що відбувалися в державі. Добровольцем пішов до Долинського відділу Калуського територіального центру комплектування і соціальної підтримки. І вже у березні дві тисячі двадцять третього року поповнив лави Збройних сил України. Служив механіком-водієм механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім. Був надійним товаришем. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивного боку. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед побратимів. Командир Владислав розповідає, Віталій був стриманим, навіть трохи замкнутим, дуже любив читати книги, причому різні. Мріяв про власний будинок, де би він був господарем. Остання наша розмова була якраз про плани після війни, і він казав, що хоче знайти свою кохану, адже набагато краще, коли тебе хтось чекає. З другого листопада дві тисячі двадцять третього року боєць вважався зниклим безвісти. Рідні чекали, сподівались і молились. Але не судилося. Віталій загинув під час виконання бойового завдання, отримавши поранення несумісні з життям у районі села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Йому було сорок п'ять років. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі міста Долини. Нехай добрий, світлий спомин про Віталія Москаля назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його. А душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Не забудемо його подвиг, світла пам'ять і вічна слава загиблому захисникові.